Німці стояли перед такою ж дилемою в Першій світовій війні. І вони відійшли на цю так звану лінію Гінденбурга в результаті. Фантастично підготовану лінію, яку так і не вдалося прорвати англійцям, фактично до кінця Першої світової війни. Вона в фільмі «Солдатик біжить», несе донесення підрозділу, який пішов вперед, що це пастка, що німці не просто вони не відступають, вони відійшли на нову лінію і очікують там, щоб розбити підрозділи. І там, до речі, показується оце, ну, знищення фактично та всього передпілля, для того, щоб там армії противника було складно просуватися. От. Так Людендорф, той, хто був начальником Генерального штабу фактично тоді в Німеччині, він описує, що вони готували суспільну думку в Німеччині, пояснюючи людям, що цей відхід – це там не відступ, там, ні в жодному випадку там, ні бігство, що ми бережемо армію, бережемо солдат, таким чином ми своє положення не погіршуємо, а ці там, вони там насправді десь там на 30 кілометрів відійшли, десь навіть на 60 в деяких місцях. Ми його не погіршуємо, а навіть покращуємо. Він каже, що і армія, і населення не сприйняло, жодної дізморалі з цього приводу не відбулося. Тобто люди, ну, віднеслись до цього як типу, ну, ок, норм, правильне, правильне, там, вчасне рішення. Ну,